15 грудня 2000 року о 13:17 за наказом президента Леоніда Кучми поворотом ключа реактор останнього третього енергоблоку зупинили назавжди. Таке рішення прийняли з урахуванням оцінок експертів і міжнародних зобов'язань України. У 2000 році у Дніпропетровській області мешкало майже 35 тисяч постраждалих від аварії людей, з них 7,5 тисяч – діти, близько 15 тисяч – ліквідатори.
Коли ми були там, ми всі розуміли, що ми потрібні. Це от таке состояние, ну, внутрішнє, що ти розумієш, що ти потрібен людям, ти потрібен державі. У 92-му році був прийнятий закон по Чорнобилю. Він дуже добрий був. Я коли його прочитав, думав: "Господи, мені до кінця життя отак от буде добре". І ми чувствували пошану, як держава о нас думає, заботиться, що Чорнобильське відділення відкрилося. Була гордість за все, що до відношення до нас.